Привіт, з вами somelines Vlog, і ми нагадуємо не забувати донатити на ЗСУ. Якщо раптом сьогодні ви ще не скидали нікуди ваші файні гривні, зробіть це прямо зараз. В описі до цього відео є посилання на фонд «Українські мурахи». Українські мурахи – це наші друзі, які допомагають як військовим, так і цивільним. І сьогодні з нами незвичний гість Кирило Семененко. Перше питання для розігріву. Скажи, будь ласка, у тебе часом не буває роздвоєння особистості? Та ні, не буває. Просто часом я намагаюсь прислухатися до свого внутрішнього голосу. Цікава думка, повністю з тобою згоден. Окей, що ми знаємо про тебе? Ти музикант, пишеш пісні, маєш дві вищі освіти, вони не стосуються музики, якщо я не помиляюсь. Любиш подорожувати, знімати мотиваційні влоги, можливо, щось хочеш ще додати до цього. Так, дійсно, за першою освітою я лікар-стоматолог, ортодонт. Друга моя освіта про релігієзнавство, вона філософська. Захотілося мені саморозвитку, є цікавість певна до філософії, до релігії, тому сталася друга освіта. Також я людина із творчим складом розуму, тому я завжди намагаюся реалізувати свій внутрішній творчий потенціал і частіше все це роблю через музику. То ти більше лікар чи музикант? І те, і те. На мою особисту думку, одне іншому не заважає. Наприклад, видатний кардіохірург Микола Амосов був також і письменником. Добре, переходимо тоді до нашої основної теми, і ця тема стосується брекетів. Чому ти вирішив встановити брекети? Окей. Коли я був студентом, я не хотів собі брекети. Мої зуби виглядали достатньо рівно, до того ж в дитинстві я носив пластину, тому все було досить непогано, як на мене. Проте на старших курсах університету я допустився одної помилки. Я вирішив чекати, поки зуби мудрості проріжуться. На жаль, це дійсно було помилкою, тому що зуби мудрості зіпсували зубні ряди, зіпсували прикус. І ще однією вагомою причиною було бажання краще розуміти своїх пацієнтів. Окей, а що найбільше зупиняло встановити брекети? Які були перешкоди на твоєму шляху? Насправді, серйозних страхів у мене не було. Було певне переживання, кому із колег, ортодонтів, довірити можна свій прикус. А от зупиняв мене у цьому мій щільний графік. Одного разу ми відмінили фіксацію брекетів через те, що у somelines була запис в студії нової пісні і також концерт. Які відчуття були в тебе в день встановлення брекетів? Поділись. Тільки щиро.
Багато хто розказує про біль або неприємні відчуття, я нічого такого не можу відмітити, це особисто мій досвід. Скажу так, <laughs> я відчував себе якимось супергероєм, якому в організм вживили, знаєте, якийсь спеціальний такий девайс. Я прям відчував, що це система, що це брекет-система. От мені навіть почало здаватися, що вона має якийсь, знаєте, штучний інтелект, що вона там щось самостійно робить з моїм організмом. Ну і це були такі от цікаві відчуття. А що для тебе було найскладніше в період лікування брекет-системою? Насправді це цікавий experience, не так багато складнощів. Із складнощів можна було б виділити дві речі. І перша штука – це зміна ортодонта. Насправді це така складна історія. Я і сам, як лікар-ортодонт, знаю, що особливо до повномасштабної війни ми старалися не брати чужих пацієнтів. Тобто, якщо ти почав лікування з одним лікарем, будь ласка, постарайся це лікування і завершити з ним, це буде правильно. Але з приходом повномасштабної війни довелося ортодонтам змінити підхід до цього питання. Всі почали один одного підстраховувати, підміняти, обмінюватись інформацією, допомагати, щоб наші пацієнти могли закінчити лікування. Це торкнулося і мене. Моя ортодонт разом з дитиною виїхала за кордон, і мені наново треба було шукати людину, якій я знову довірюсь. Друга річ, яка була складною для мене, це було встановлення міні-імплантів. Міні-імпланти – це такі штучки, які ставляться в дісну, вони допомагають рухати зуби в потрібному напрямку, допомагають роботі брекет-системи. І насправді встановлення міні-імплантів тут нічого складного немає. Це типу як якийсь невеличкий пірсинг, можливо, комусь допоможе аналогія там пробити вухо заради сережок. Триває п'ята доба після встановлення міні-імпланту. Отак виглядають мої щоки. Є припухлість, я відчуваю дискомфорт, особливо коли так роблю, достатньо боляче. Легкі знеболюючі п'ю двічі на добу. Але в моєму випадку ми вирішили трошки поекспериментувати з позицією міні-імпланта, і ми встановили їх так, потім, а ну давай ще спробуємо так, а давай зробимо ще краще отак. І, коротше, ми кілька разів їх встановлювали, і це виявилось цікавий експеримент, але трошечки травматичний для мене. Ну і, мабуть, це цікавить кожного, чи воно того варте, чи варто встановлювати брекети. Ну, мені ще не зняли брекет-систему, але як пацієнт я впевнений, що однозначно варто. І ось вам кілька причин. Перша, ортодонтія – це фундамент. Тобто ви закладаєте фундамент здоров'я своїх зубів. Здорові, красиві, рівні зуби – це тренд. Особисто мені подобається бути в тренді модних тенденцій. Ну і третє, як не крути, все ж таки брекети – це певний челендж, це виклик. А я люблю челенджі, мені це подобається.
I don't want peace. I want problems always.
Тому я повністю за. Дуже дякуємо нашому гостю за інтерв'ю, було дуже цікаво. І вам дякую. В нашій рубриці про брекети ми завжди кажемо, брекети не створюють вам комплекси, вони вирішують ваші комплекси. Тому всім наснаги на нові звершення. Можливо, ти хочеш щось сказати наостанок нашим глядачам. Друзі, кожний дзвіночок і кожний пальчик вгору пришвидшує вирівнювання ваших зубів. Ви можете це перевірити. Якщо у вас є питання або цікаві історії, напишіть в коментарях під цим відео, я обов'язково відповім і прокоментую. Всім чао!